Сьогодні хочу вам показати таке ось в мене замовлення для Паолочки. Сюди входить три комплекти одягу. Ось пальтішко, світшот, ось такий от з Мікі Маусом. Кнопочка. Тут волосся, щоб гарненько входило. Ось таке пальтішко на підкладці. Воно трішки з блиском. Це натуральна тканинка. Джинси. Щоб легенько було одягати дитині, то резиночка йде в джинсиках. До комплекта цього ще йдуть кросовочки. Ну, це я їх не робила, це покупні. І от така ще шапочка. Другий комплект сукні. Сукня йде. Ось така ось сукня. На підкладочці. Американська бавовна. Таке мереживо. Також тут мереживо. Шапочка. Ось така ось шапочка. Ниточка. Колготки обов'язково до сукні. Таке ось взуття, шкіряні черевички і сумочка. Ще ремінець пристягується до цієї сумочки. Так, це у нас другий комплект. Потім такий ось сарафан джинсовий. Також легко одягається. Під сарафанчик світшот на кнопочці. Все проверложено. Ось так ось шовчики. Тут я ховаю, щоб боковушки не було, підшиваю, так само і в рукавчиках, щоб нічого не торчало і все було рівнесенько. Це бебі-кнопочка, як на дитячій одежі. Ось такі туфельки. Також шкіряні. Це така плотненька шкіра. Легко застягується, розтягується.
Вручну прошиваються. Анатомічна підошвочку робиться, права, ліва. Підошва тверденька, як профілактика для людського взуття. Також сюди до комплекту ще рюкзачок отакий функціональний відкривається. Левітончик. Ось такий. Можна комбінувати джинси, одягати з цим світшотом. Це вже зовсім буде другий образ. Світшот можна одягнути, туфельки і рюкзачок. Можна одягнути червоні ботиночки, червону сумочку. Буде такий ще образ. Також можна скомбінувати такий от сарафанчик, колготки, вдягнути біленькі туфельки. Ось так от. І шапочка. Ось така мімішна дівчинка в такому образі. Зараз трішки щось поміряємо, одягнемо лялечку в декілька образів, покажу вам, як буде виглядати. Поміряла, одягнула комплект сукню шапочкою. Ось так виглядає. Ось така от милота. Сукні не длінні, сукні до колінка. Вони такі, як для дівчаток маленьких. Я не роблю длінні сукні, тільки якщо дуже просять, то можу зробити длінні. Так я, наприклад, не дуже люблю длінні сукні робити. Це мене замовниця попросила на свій смак зробити одяг. Вона мені скинула приблизно, що вона хотіла бачити. Так, ось так виглядає вона в цьому образі. Так синеньке дуже, так, і бачите, до красненького дуже гарно підійшло. Ще якийсь приміряю. Ось ще один образ, це вже в сарафанчику, з рюкзачком. Тут я вдягнула туфельки, а можна вдягнути також червоненькі, ну, щоб було трошки контраст. І до світшота воно гармонічно. З шапочкою. Можна без шапочки. Ось така от мила дівчинка получилася. Ця лялька буде трішки інша їхати. Це я просто взяла шарнірну, мені з нею її просто дуже швидко, легко передягнути. Трішки ми упали. Можна шапочку вдягнути, можна без шапочки, по бажанню. Зараз я сюди ще примірю, у мене ще є спортивна шапочка. Так, ось така от красуня. Ось тепер таку шапочку я вдягнула.
Більш така спортивна тепер дівчинка вийшла. Все по кольорам підходить, все в кольоровій гамі, ну, такої однакової, що все гармонічно, гармонійно підходило. Можна взяти таку сумочку. Буде з колготками, дивіться, як гарнесенько. Вже така більш спортивна дівчинка виходить. Ще один комплект поміряю. А ось уже в шапці худі і пальто з рюкзачком і джинсиками, з кросівочками. Ось худі з такою наліпкою. Це у мене побачили цей наряд і замовили саме цей наряд, а вже все остальне на моє усмотрення, так, щоб все між собою можна було одягати. Ось так виглядає вона. Сподіваюся, дівчинка, якій це буде подаруночок, їй все сподобається. А ви ставте лайк, якщо вам сподобалося. Буду дуже підписуйтеся, мені дуже буде приємно. Пишіть в коментах, що вам понравилось, що не дуже. Так, все спакувала я вже. Ось так в пакетиках. Ось така дівчинка, бачите? Голубоглазенька. Буде їхати вона в такому комплекті одягу. Все спаковую, зараз я покажу, в яких коробочках буде їхати. Ось, пакується в таку коробочку. Ось така милота бумажка. Так, на низ, мабуть, спочатку одяг покладу. Бо думала по-другому зробити. Ось таке все, що замовили, все складаємо. Тепер дівчинку кладу. Взуття. Так, ще у нас, вибачаюсь, піжамка йде ось така. Ось так спаковується таку коробочку.
Ось така гарненька коробочка. Це отак їде уже до замовниці. В такому пакуванні лялечка. Якщо якісь питання, от сюди можете Mama Baby Dolls, там лялечки. Всі мої інстаграм написані в Ютубі. Під відео можете заходити, дивитися. Лялечки, одяг. Окремо є сторінка з лялечками, одяг. Є ще сторінка, де тільки сумочки. Якщо цікаво, приходьте. Буду рада вас бачити. Все. До зустрічі!